От е, це друга частина. Якщо що, кот не плесень. Ну там ми усіка зробимо йому, коротше, вуса. Шляпка. От именно і в шляпці ми тут знаходимо і отакі уши. Уши, я сказала. Отакі уши. Страшно. Я їх не можу зробити фіолетовими. Це ну, повний треш, це смішно. <laughs> Такий носик. Нет, ми не робимо такий носик. Я мені сказав такий носик. Я, короче, шукаю тут якийсь другий варіант. Поки що. <laughs> Поки що самий нормальний. Поки що самий нормальний варіант для мене. Ой, це оцей нормальний варіант. Оце, а ти казав ні. От именно він зараз фах покажу. Ой, не фах, а що смішно. Отаке зойде така футболочка.